Друзі, всім привіт! Законопроект про мобілізацію буде проголосований до кінця лютого, підписаний на початку березня і набуде чинності на початку квітня. Про це повідомив народний депутат України Железняк. Друзі, всім привіт! Для наявності складу дезертирства немає значення, в який момент особи виник намір ухилитися від служби, безпосередньо в момент самовільного залишення частини або ж в період незаконного перебування за її межами. Такої позиції дійшов Верховний суд України у своїй постанові від тридцятого січня двадцять четвертого року, номер справи триста тридцять шість, дріб п'ятдесят два нуль дев'ять, дріб двадцять два. Верховний суд е, дуже жорстко е, карає військовослужбовців, а також осіб, які ухиляються від мобілізації. Щодо мобілізації, нещодавно був вирок суду, де підтримав Верховний суд України та засудив військовозобов'язаного до трьох років позбавлення волі. Це стосується і військовослужбовців, особливо за дезертирство. Друзі, мої вітання. До законопроекту скандального про мобілізацію номер сто чотири сорок дев'ять подали правку про повернення аспірантам-контрактникам відстрочки від призову на військову службу. Це прийняв комітет освіти на своєму засіданні. Тепер цю правку, відповідно, має розглянути профільний комітет з питань нацоборони. Тобто подали правку про повернення аспірантам-контрактникам відстрочки від призову на військову службу. Друзі, всім привіт! Відстрочка від мобілізації для осіб з інвалідністю, включаючи третю групу, у законопроекті сто чотири сорок дев'ять збережуть. Тому не, не слід робити ніякої паніки, тому що багато, бачу, блогерів Тіктока і Телеграма розповсюджують інформацію, що особи з третьою групою втратять е, відстрочку від мобілізації згідно законопроекту сто чотири сорок дев'ять. Друзі, це є фейк. Всі особи з інвалідністю першої, другої та третьої групи отримують право на отримання відстрочки від мобілізації. Це передбачено законопроектом сто чотири сорок дев'ять. Це все було узгоджено з профільними комітетами та з Міністерством оборони, тому чекаємо його прийняття. Також всі особи з інвалідністю першої, другої та третьої групи зможуть звільнитися з лав Збройних сил України.
Друзі, всім привіт! Поговоримо щодо отримання відстрочки від мобілізації, якщо у батька на утриманні перебуває троє неповнолітніх дітей віком до вісімнадцяти років. Відповідну заяву про надання відстрочки ви подаєте до Т Ц К Та С П за місцем свого військового обліку, за місцем реєстрації. До заяви додаєте обов'язково нотаріальні копії, якщо це ваші троє неповнолітніх дітей. Ви додаєте три свідоцтва про народження дітей, нотаріальні копії, свідоцтво про шлюб. Якщо е, одна дитина там чи дві дитини не ваші, але ви фактично проживаєте з ними, так, е, тут може бути проблемка в отриманні е, відстрочки, так як е, швидше за все у багатьох випадках батько від першого шлюбу платить аліменти на своїх дітей, і це фактично він утримує своїх дітей. Тому буде проблемка в отриманні відстрочки від мобілізації, так як батько, який має трьох неповнолітніх дітей, двох із них він фактично не утримує. Однак, друзі, військкомати вимагають для отримання відстрочки слід усиновити дитину. Ось батько, який сплачує аліменти на своїх дітей, інколи цих коштів не вистачає, там платиться мізерна сума. Якщо, звичайно, є офіційна робота. Якщо немає офіційної роботи, то й фактично аліментів нема що стягувати. Тому в такому випадку слід звернутися до суду для усиновлення, а для військкомата буде достатньо надати письмову відмову від утримання дітей від попереднього батька, тобто відмова від сплати аліментів. Це такий нюанс. Щодо того, що батько не сплачує аліменти, так, для цього слід взяти довідку з виконавчої служби про заборгованість по аліментам. Якщо будуть ці документи по заборгованості аліментів, чоловік отримає відстрочку. Отже, друзі, підсумовуючи, якщо троє неповнолітніх дітей ваших, які перебувають у вас на утриманні, відстрочку ви отримаєте без проблем. Якщо діти не ваші, але вони з вами проживають, є свідоцтво багатодітного батька, але попередній батько сплачує аліменти, ось, то слід зайнятися питанням усиновленням. І я розумію, що кошти невеликі він сплачує, тому постаратися отримати письмову нотаріальну відмову від сплати аліментів і так далі. Якщо третій випадок, якщо чоловік не сплачує аліменти, є заборгованість, то слід з виконавчої служби взяти довідку відповідну про заборгованість. Також батько повинен додати, я перерахував вже які документи, посвідчення багатодітного батька і так далі. Друзі, це все для отримання відстрочки. Також це буде підставою для звільнення з лав Збройних сил України, ті моменти, нюанси, які я сказав. Друзі, всім привіт! Вже як останній тиждень пропускають через кордон осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю. Це стосується, якщо дружина має інвалідність першої, другої чи третьої групи, то чоловік, якщо її супроводжує, випускають за кордон без довідки Т Ц К Т С П, тобто без відстрочки. Так само випускають за кордон, якщо ви супроводжуєте своїх батьків з першою чи другою групою інвалідності. Зараз проблем при перетині кордону немає. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто, кого випустили, кого ні, яка взагалі ситуація з пропуском осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю.